Так, доброго ранку всім, друзі. Та й що? По трактору поставили нову віскомуфту, нові усі шківи. Що? Не бачу. <laughs> Стісняється. Нові шківи. Почистили фільтр забора масла в коробці, зливали все масло. В цьому, як оказалося, була вся причина. І, можливо, і причина, чого ліг насос малого давлення.
Фільтр бумажняний, щоб всяке гамно не йшло в систему.
Да.
А сітку поставитиме.
Як таке може бути?
Яке?
Та отаке, як на фільтрові. Де воно взялось там? Подиви, як забитий. Почепили зараз 5 корпусів. Батька я не переубідив, каже, давай настроїмося на 5 корпусах. Потім почепимо шостий, бо як не як, а, скажімо так, грязнувато. Тому, друзі, заводимо, їдемо на поле, налаштовуємо і працюємо. Ну, друзі, і нарешті поле. На полі сиро. Поле орем кукурудзу. Приорієм після Герінгофа. Ну і виходить, я б сказав би, що доволі непогано. Чому доволі непогано? Тому що ми зайшли, чи точніше розпочали оранку з того краю, де закінчували сіяти. І зараз трактор ходить по рядках. Ну і незабаром він ось вийде, що в нас буде косеня. І повинно бути ще краще. В даний момент 5 корпусів, шостий він однозначно потягне. Є певна пробуксовка. Ну, але ж, друзі, глибина. Я не буду бігати з монтіровками, з рулетками. Глибина 30+. Отак. По трактору, думаю, що треба попробувати погратися зажиганням. Тому що до 1900 оборотів він не димить взагалі ніяким, а тільки більше 1900 починає диміти. Ну і особливої, якби, швидкості, ну я не бачу, щоб він додавав.
Також спілкувався з одним із підписчиків, який з такими тракторами на ти, скажімо так, то каже, більше, ніж 2000 обертів йому немає сенсу давати, тому що тільки більший розхід солярки. Ну, не знаю, будемо працювати так, як є, тому що сроки піджимають, потрібно орати. Завтра почепимо шостий корпус і вперед із піснею. Трактор не гріється взагалі. Як я й казав, віскомуфта нова, термостат 81. Таке, як по звуку, як буксує ремень. По звуку, а там хто зна. Ну, глибина, друзі. Якби просто зверху пошкрябать, то орали б швидко, а так швидкість 8 кілометрів. Ну і опять же, плуг ще не відполірований, так як хотілося б. Блін, раді цікавості таки поміряю глибину. <laughs> Ну, друзі, по коліна. Це ми після Т-150 нічого не регулювали, просто поставили п'ятий корпус. В принципі, нічого й не потрібно, ну, дивіться. Між проходами я б сказав би, що не видно. Все як, в принципі, як моноліт. Ну це ж опять же, дощики підмочили, прямо пластилін. Якби не було дощиків, то була б тут, напевно, чимала грудка. Ой, ще багато нам що потрібно вивчити в цьому тракторі. І сидіння треба знімати, чи реставрувати, чи купляти нове. Дивитися, що там з радіаторами на пічку, на кондиціонер. В общем, поки всього сам не вивчиш, не перебереш, діла не буде.
Батько з непривички чаду дає такого, що. Пробуксовка капітальна, бачите? Поки тернеться, блін. Якби в сухому тернутись, так нема сухого. Та нічого, піде, ми подивимося. Попрацює, там, де буде ржа чи щось подібне, ми його полірнем і все буде окей. В плані рештків, ну, я не кажу, що тут була урожайність 100, урожайність тут була 40. Ну, стеблова маса, в принципі, десь метр 70. Отака. В плані трактора, друзі, да, звісно, відразу були великі розчарування. Але коли, в принципі, більш-менш все наладилось, вага має значення, так само, як і агрегати велесовські. Допустим, я не впевнений, що якби було 200 лошадиних сил, чи вони б їх потягли, навіть 5 корпусів, іменно в таких умовах. Підзабилось. Ну, ждемо косиню, вже якось домучимо. Ну, ґрунт, друзі, просто клей. Щоб ви розуміли, просто клей. А я б же ж проїхав уперед, а тоді здав би назад. <laughs> І було б все хорошо. Нє, папа, куча ніде не ділась.
Трактор тяне, хоч і оце як не дивишся назад, забилось. Трактору по барабану. Як їхав, так і їде. Вона не випала, ця куча, бачите? Якби воно випало, воно б було б діло. Не хоче скользить так, як должно. Надо полірувати плуг. Точніше, корпуса полірувати. Це ми, виходить, ним один рік не орали взагалі. Він то й не ржавий такий, що прямо страшне. Но. А ви, друзі, пишіть, коментуйте, потягне в таких умовах шостий корпус чи не потягне, як думаєте? Підписчики дзвонили, що і 7 корпусів тягають. Із зажиганням. Ну, буде час, покрутим, подивимося. Там буквально капелюсечку його кудись треба крутнути, щоб воно перестало диміти. Ну, а що? Працюємо. Кому не шкода лайк. Температура, друзі, 82, обороти 1980, 1850 теж нормально. Крутний момент і взагалі моторяка це просто капець. Можна й швидше. Тільки батько сердиться, каже, не вбивайте трактор, кажу, та нічого йому не буде. Ну, як отакі, до 1900 не димить. Трохи більше димить. Ну, буде час, пограємося із зажиганням, може. Медленніше, Дімон, меншу передачу.
Батькові нравиться, головне, щоб нравилось батькові. Та вже трохи шліфонувся, бач. Да, місце для розвороту, звісно, розвертатися це не з навісним. Ну, друзі, це плуг, який дуже важко зламати. Зараз треба ще поміряти глибину, бо я обіцяв поміряти. Зараз він вирівняється. Ну да, передній корпус малувато бере.
Ну, ще загубиться.
Та зараз будемо регулювати, це ж діло регулювання. Навіску трохи. Так ні, вроді. Вроді ні.
На болтові тому.
Зараз будемо дивитися, будемо пробувати. Зараз ми його попу йому трошки вимілимо на одну позицію.
Ну, хоч закурить, аж жарко там, блядь.
<laughs> Може бути.
Трошки це, трошки ви. Не букувати.
Бачите, друзі, ось якби шліфонути, щоб воно було скольження. Нема того скольження, що треба. Та ми його завтра з болгаркою тернем, щоб ото іржі. Бач, вона не така іржа, щоб іржа. Але воно не дає. Предплужники вже норм. І тут норм. Ну там, де було ржаве, бач, не хоче сунутися і все. Відповідно, трохи не така й нагрузка.
Що тебе зараз буде забрати? Казав я завтра до свого хочу.
Ну а так, друзі, ви самі бачили. Без рожевих окуляр. Як воно виходить. 800 кг заводської ваги.
Так, друзі, підналаштували. Елементарно зайшли на сайт Велес Агро, де сервіс розказує від А до Я, як його правильно налаштувати. Що ми зробили? Ми подали перший корпус, щоб він брав трішки більше. Бо, як ви бачили, в нас другий корпус закидав повністю борозду. Ну і отак виходить. Український Лемкен, друзі, працює на 5 з плюсом. Діагональ, як я й казав. Трактор тягне й швидше. Просто тоді взагалі бешена пробуксовка. Немає сенсу. Були моменти, що забивалось, ну, друзі, земля реально клей. Справжній чорнозем. Глибину переміряв 30-32, отако. Дивіться, як стаєш, як вгрузає. Не знаю. Звісно, до чужої думки ми прислухаємося, але для нас все більш ніж хорошо підходить. Рілля рівнесенька, просто пушка. Ну, а там це таке, кожному своє. В кого є Лемкен, той ніколи не скаже, що Велес принаймні так само оре. Лемкен у нас був, друзі. Нічого ми там фантастичного не побачили. Моторяка просто мощь. Просто пластилін, блін, пластилін. Капець. Ну, приїдемо додому, обчухаємо ті міста там, де не скользить, попробуємо ще тернути болгаркою. Може, буде веселіше.
Отакий відос, отака робота, друзі, плуга. Трактором ми, в принципі, задоволені, більш ніж задоволені. Вага і запас потужності, як я й казав, виходить, на 1900 оборотах оце він зараз робить. Даєш 2000, ну, ощутимо, щоб прямо ощутимо швидкість додавалася, я б не сказав. Ходимо восьмою, пробував і дев'ятою, і десятою. Швидкість збільшується, але збільшується пробуксовка. Я думаю, що просто буде більший розход солярки із-за цього. Ну, от так. Трактора майже 13,5 по паспорту, плюс спереді 800 кг, ото вам і рахуйте. А от для експеримента завтра почепимо до класа. А класа, по-моєму, 9 чи щось там 9 з копійками тонн. Подивимось, як поведе себе клас з п'ятьма корпусами. За 6 навіть мови немає. Так що, друзі, всім пока, на зв'язку.